Ну що, ми проверяємо наш новий фонарь. І собак. А ну-ка. Так, привет. Да, одни цаточки остались. От клещиков. Хорошо. Ах, ты моя красива. Чого ти так трусишся? Не лягай на цю сиру землю. <laughs> Ти моя девочка. Яка халюся девочка. Ой, яка клясотка. Яка клясотка. Так, осторожней. И все сегодня на месте, да? Ой, боже мой. Так, здрасте вам. Да, привет. Да? Ой, всем привет. А чого ти на мене не гавкаєш? Що случилось? Чого не гавкаємо? Так, і виліз кабанчик, он ще один. Бачиш, як фонарик світить хорошо? Да? Шикарно. Тепер я бачу всіх собак, бачу весь ліс, мені не страшно, подиви, як лупить. Щось там 485 гривень я знайшла сьогодні такого фонаря. Його, правда, немає там прям всіх. Оце і все, всі його можливості. Але нам більше не треба. Нам треба, щоб лінза лупила туди, куди нам треба, да? І все. Щоб видно було, що вовк якийсь вискакує з лісу. Так, що у нас тут? Порядки понаводимо. Зараз зніму одним відео, бо я вічно 10 відео накидаю. Так, бачу, собаки тут лазили, вонь стоїть, хтось понакидав всякого. Фу-фу-фу. Так, там бачу, собак теж нема. Ну, бачу, десь чи позаносила вона їх, чи позаводила, позаховувала. Десь мене ждуть всі. Чи десь вони тут заховались? Зараз я гляну ще сюди. Ні. Все-таки, ну, я хоча б їх знайшла і прокапала від кліщів і від блох. Менше буде, може, корости. Вони ще, оця дівчинка отримала симпаріку, тріо, вона ще їх кормить, там теж буде якийсь плюсик. Їсти будемо, ні? Так, сьогодні у мене вже є симпаріка для того собаки, але завтра я приїду, йому вже завтра дам. Зараз просто вже 8 годин вечора. Чи зараз буде 8 годин? О, 7 годин зараз буде, а не 8. Осторожно, осторожней. І машини їдьте. Хіба ж вони знають, що тут є собаки, правда? У мене сьогодні 5 кілограм отаких спинок, і я їм зараз роздам чотирьом собакам. Ну, по кілограму на душу буде їм. І вони наїдяться. Завтра ще до їх приїду. То завтра буде що у нас за день? Завтра у нас буде середа. Давай. Так, зараз я. Подожди. Подожди, заплуталась. Так, середа, а в четвер буде у мене перерив. В четвер я буду один день без мене побудуть, а потім знову поїду. Так, дай тобі якусь більшу достану. О, блін, я не хотіла. <laughs> Давай, давай. Подожди, на, на. І тобі ще дам. Диви. Я хочу їсти. Моя маленька така. Отак. Дивись, сам. Що ти робиш? Чого? На, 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 на. От як їх не накормить? На, я тобі сюди кину, ти забирай. Давай, давай, на. Бери. І втікай з асфальта. Ей! Який домінант. На, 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 на. От дивись ще. Ой, блін. Чого ви не даєте тим собакам меншим поїсти? Що це таке? На, на. Бери. А тут один корпус ще лежить і отам один.
На, на. Бери. Що треба так понакидати, щоб їм всім досталось. Що всі голодні. Ну все. Тут ще пару корпусів і 5 кілограм як не бувало, бо ровно 5 кілограм брала. Раз, два, два, три, чотири, п'ять ще корпусов. І що їм виходить? По три корпуса. Прям вони, щоб сказати, що прямо дуже ситні. Ну, якщо по три з'їдять, то наїдяться. Ну, бо я їх хочу, щоб вже ж вони понаїдались вже ж. Треба їх трохи, щоб вони до зими. На. Ей! Дивись, ти. Оп. Де тут хто ричить? Ніякий не вовк. Так, давай. На, на, на. На, на, на. Так, на, на. Бери. Так, молодець. Молодець. Дивись, який не втікає вже. А, який хороший хлопчик. А, який молодець. А, який хороший хлопчик. Я тобі ще дам. Тише, тише. Ей, я так і знала, що ти зараз прибіжиш, ти забереш. Вони їх їдять на раз-два. Ну. Зараз я тобі ще. Бачиш? Іди, іди сюди. Бо мені прийдеться в більшості ось до кінця осені, цілу зиму і полвесни ходити в такій темноті. Я мушу якось взяти собі світ, бо тут просто скрізь посадки, лісопосадки. Я нічого не бачу. Естественно, мені слегка страшно. Через то світ це один раз і надовго, але він треба був. Мені так шкода було тратити на цей фонарик гроші, але нічого не можу зробити, бо не виходить по-другому. Все, 5 кілограм ось цих корпусів. Вот, пожалуйста. У нас ще осталось 2 кілограма корма на завтра і на после-послезавтра, бо в четвер у мене перерив буде. Може і ні, але може й да. Бо коли це я ходила, в суботу не ходила, потім субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. 4 дня хожу, один день не хожу. Ну, там побачимо по погоді. Так, пошли, я тебе покажу, де ще є їсти. Йдем, там є ще корпуса. Пошли. О, бачите, вже залезла. На, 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 на. Ну, там один, тут один і отут один. Все, собак нагодувала, дітей побачила. На, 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 на. Іди сюди, іди сюди. Іди, мой маленький. На, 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 на. Я хочу тобі, щоб не на пісок. На, бери, іди бери. Оце цього шпуняють. І ту білу дівчинку. Ну, в їх свої правила. Собаки є собаки. Да? Така довольна, довольна, да, що про тебе теж не забули. <laughs> Біжить уже гладиться.
Нічого. Откормимо. Я прямо така рада, що вона зараз без кліщей, щоб хто тільки бачив, скільки на цій холці по всій собаці було, саме на цій, прям скільки на їй було кліщей. Це просто, <laughs> я не знаю. Там я як торкнулась до неї рукою, пальцями, я під цими пальцями не почувствувала її навіть кожі. Все просто покрито коркою було кліщами. Прям дуже велике благородне діло ми зробили, що їх проглистували, верніше, обробили оцих блох і кліщей, їм прям неймовірно легше стало. Дарма, що це бродяча така собача жизнь, але їм треба трошки робити краще, бо їм все время дуже тяжко так бродяжничати. Вони хоч виспляться, вони хоч, ну, якось як знайдуть собі тепле містечко, як закубляться, да ляжуть, да просто виспляться. Ніхто їх не буде кусати там на тому тілі, шкрябать і дряпать. Ніяка не вош, не блоха, не кровососуща. Просто виспаться, собака відпочине, вона буде краще себе почувати, і це вже хорошо. Я всім дякую за допомогу, що допомагаєте мені доглядати за цими собачками. Завтра оцей собака получить ще симпаріку, і у нас всі собаки будуть оброблені симпарікою. І три собаки чуть-чуть попозже ще будемо обробляти отдельно глистами, а може, ще і ту біленьку обробимо. Ну, може і ні, бо в неї ще цуценята. І в неї симпаріка 3 в цьому місяці. Бачиш, дівка дівку кусає. Ну, вони як не кусають, вони ж просто вона прижимає і голос дає такий грозний. Бо щоб вона кусала, то вони покусані ходили, у шрамах якісь, а так вони просто лякають друг друга. Бо битва за їжу. Стой! Ну, таке життя. Битва за їжу, битва за життя. Хорошо. Я зараз ще трошки пройдусь туди, подивлюсь, там чи є ще ті щенки, може, десь за цим бугром. Да й теж поїду додому, бо вдома ще в самої п'ять собак. Ну і я, і чоловік негодований. Ну, бачиш, як біжить. Ну, машина їде. Що, забрав он в тебе, да? Ага. І тобі трошки оставив. Забирай, біжи. І вредні які.
Візьми з кальцію, зі все зробить.
<laughs> Все, хорошо. А принципиально треба пойти забрати. Ей! На, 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 на. Дивись! На, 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 на. Це ж треба спеціально пойти ще забрати. Під ногами вже воно лежить. Бачив? Так. Давай, на. Хвоста поджав. Боїться мене. Хорошо. Ви молодці. Ви всі молодці. Пошли, пошли. О, бачиш, вже появився животик, не впалий. Ти серий волк. Бачиш? Хорошо. Красавчик. Хорошо.